В Україну почала повертатися політика. Більше 80 мільярдів гривень потрачено на виробництво дронів. В військах переважно дрони волонтерські. Це таке побутове хамство, яке спричинило взагалі гіперскандал. Три питання. Слідча комісія по дронах, слідча комісія по фортифікації і закон про заборону п'ятої колони ФСБшної УПЦ МП. Але, люди добрі, якщо ви хочете, якщо ви реально протистоїте Москві, у вас не може бути московської церкви апріорі. З телемарафону вийшло Суспільне після візиту Ентоні Блінкена, після і сьогоднішній візит Анналени Бербок, по суті, нібито розблокували політичне життя в Україні. Вітаю, друзі. Отже, на завершення весни 24-го року і на третьому році війни в Україну почала повертатися політика. Вперше сьогодні відбулось на тлі попереднього візиту держсекретаря Ентоні Блінкена і нинішнього візиту міністра закордонних справ Німеччини Анналени Бербок сесійне засідання Ради перетворилося у справжнє бойовище ідей і принципів. Європейська солідарність нарешті повернула змагальну політику в стіни парламенту і, чесно кажучи, ця відвага і принциповість, з якою Європейська солідарність почала блокувати трибуну, <clears throat> вона викликає дуже велику повагу. Суть в чому? Військові дуже давно нарікають на якість фортифікацій. З іншого боку, є група Разумкова «Розумна політика», яка давно ініціювала створення слідчої комісії по дронах. Справа тут в тому, що держава витрачає сумарно вже, по-моєму, більше 80 мільярдів гривень потрачено на виробництво дронів. Але я вкотре наголошую, що станом на сьогодні держава по своїх програмах, якщо заявлявся мільйон дронів, то вже 400 тисяч дронів мала би держава передати в військові частини. Цих дронів нікому нічого не передано. Передаються там, такими чайними ложками. Тобто сказати, що вони не з'являються в військах, це неправда. Вони з'являються в військах. Але назвати сумарно, що поставлено 400 тисяч дронів, ні в кого язик не повернеться, тому що в військах переважно дрони волонтерські. Це правда. Друге, з фортифікацією, із зусиллями депутатів і з тим шахрайством, яке пробувала провернути фракція «Слуга народу», довелося справді розігрувати, я б сказав, цілу битву за слідчу комісію, тому що слуги весь час сповзали з теми. І от блокада парламенту з боку найзавзятішої фракції Європейської солідарності таки дала свій результат. По-перше, <coughs> голова Верховної Ради Стефанчук, звичайно, вкотре довів, що він просто мерзенний тип, що таким людям очолювати парламент не можна, тому що він хамить як базарний покидьок. Як базарний покидьок. Назвати голову фракції Європейської солідарності Ірину Геращенко, до речі, в минулому заступника голови Верховної Ради, заступницю голови Верховної Ради, дівчинкою. Причому Ірина Геращенко, наскільки я розумію, старша від Стефанчука. Ну, але це таке побутове хамство, яке спричинило взагалі гіперскандал. Тому представники Європейської солідарності почали трамбувати не лише в питанні образи гідності Ірини Геращенко, а ідейно за те, що потрібно державі. І вони так притисли Стефанчука, що він, бідний, ну просто викручувався як в'юн на пательні. <coughs> Врешті-решт довелося йому вибачатися перед Іриною Геращенко. Але це ж хамство, це неодноразове хамство. Тобто зараз за цих обставин довелося засідати і створювати, ну, по суті, платформу для компромісу. Петро Порошенко гордо доповів із зали Верховної Ради, в якій, крім фракції Європейської солідарності, вже мало хто перебував, про те, що все-таки домовилися ставити на завтра, а пишемо ми це 21 <clears throat> Ввечері програму я записую. Так от, сесійне засідання 22 травня – це день перепоховання Шевченка. І я от думаю, а вони ж свиню підсунуть, слуги. Хоча, за свідченням Петра Порошенка, все-таки домовилися навіть на персональному рівні, які посади у об'єднаній тимчасовій слідчій комісії займуть представники яких фракцій. Від Європейської солідарності там має бути або секретарем, або заступником голови комісії Михайло Бондар. <clears throat> Ну, це патріотична бойова людина. І я думаю, що тут якраз його місце. Так от питання. Або слуги знову спробують зірвати голосування, а це день перепоховання Шевченка. Тобто оці антипатріотичні кроки в день перепоховання Шевченка, вони ще більш випуклі, ще більш рельєфні і ще більш провокативні. Адже три питання. Слідча комісія по дронах, слідча комісія по фортифікації і закон про заборону п'ятої колони ФСБшної УПЦ МП. Чому я назвав цей ролик, цю розмову УПЦ МП і Форум миру не поєднувані? Справа в тому, що довіри до української делегації, віри в те, що Україна хоче справді, скажімо так, загнати Москву за Можайськ, те, що називається, тобто справді дотиснути агресора разом з світовими партнерами, довіри до цього ніколи повноцінної не буде, доки позиція держави Україна по п'ятій колоні, по російській церкві в Україні не буде завершена. Раціонально було б, <clears throat> якщо українська влада справді хоче отримати результат у Швейцарії, тут якраз було б дуже-дуже доречно позбутися п'ятої колони до цього саміту. Адже деякі представники <coughs> колективного півдня тикнуть українську владу. А де ви чесні? А де ви послідовні? А чому у вас колаборантська п'ята колона є офіційною, ну, ледь не офіційною церквою? Ну, говорити про офіційну церкву взагалі тяжко, тому що Україна секулярна держава і церква відокремлена від держави. Але в нас є найголовніша церква України, наймасовіша, Православна церква України із історичним Томосом. Зрозуміло, що для Зеленського це особиста поразка, тому що всі ці його знущання з Томоса Термоса рано чи пізно призводять до вибору між Томосом Термосом і Московською церквою. Звичайно, що оточення Зеленського всіляко <clears throat> створювало обставини, аби якось поексплуатувати до останнього Московську церкву. Але, люди добрі, якщо ви хочете, якщо ви реально протистоїте Москві, у вас не може бути Московської церкви апріорі. Якщо ви водите цивілізований світ за ніс, то, не позбавившись п'ятої колони московської і приїхавши в Швейцарію на форум миру, <coughs> ви не отримаєте довіри. Ви отримаєте підозру у нещирості. Це ж принциповий момент. Люди такі речі ну, відслідковують, припильновують і реагують на такі речі. Скільки б Зеленський з Єрмаком не вдавали, що моя твоя не понімає, що це не суттєво. Ні, це суттєво. Армія, мова, віра для них була не суттєва. Але стійкість української держави зараз перед російським агресором не через <coughs> обіцянки передвиборчі Зеленського, а саме через армію, мову, віру. От в чому обставини, які ставлять Зеленського в ситуацію вибору. Сьогодні трапилась дуже важлива подія, коли із телемарафону вийшло Суспільне. Суспільне – це такий мовник на основі колись першого каналу українського телебачення. Це, по суті, аналог українського BBC. Але справа в тому, що в силу обставин, навіть при добротному фінансуванні, перший канал українського телебачення, або УТ-1, перша кнопка, послідовно від року до року втрачала аудиторію. І навіть вливання досить серйозних об'ємів державних бюджетів не спричинило до відновлення інтересу до цього каналу. Канал з хорошим контентом, ну, дуже професійним, набагато професійнішим, ніж <coughs> весь марафон разом взяти, все-таки опинився в ситуації або виживання, або розчинення в марафоні. Нарешті Рада нацбезпеки і оборони дослухалась до західних партнерів і випускає із марафону, із цієї обнесеної колючкою телевізійної території, випускає Суспільне в самостійне плавання. От на тлі цих обставин дуже важливо було б показати ще й повернення у Т2 трьох виключених каналів. Нагадаю, що візит держсекретаря Блінкена останній, він супроводжувався його прямим тиканням української влади в ситуацію зі свободою слова. Було пряме тикання, була пряма вимога відновлення політичного життя, політичної конкуренції і політичного мовлення. Нагадаю, що держава Ізраїль в ході війни не припиняла і не обмежувала політичне мовлення. За час війни в державі Ізраїль діяла військова цензура, але політична конкуренція в мовленні була забезпечена під час війни. Ну, українці ж не дурніші від громадян Ізраїлю. Як не крути. Дійсно, досвід існування в таких межових станах напіввоєнних або воєнних в Ізраїлю колосальний – 70 років. І що ви думаєте? Українська влада досвід Ізраїлю хоч в чомусь використовує? Це при всьому тому, що Ізраїль неодноразово скільки давав пасів українській владі, але не персонально Зеленському. Нагадаю ту ж істерику, коли той згаданий вище Стефанчук заборонив виїзд Петра Порошенка, серед пунктів візиту якого був і Ізраїль. Порошенка є свої контакти в Ізраїлі серед політиків, і я думаю, що ізраїльський досвід нам дуже придався. Хочу нагадати, що система про ракетного попередження, ну, попередження про ракетні атаки таки передана Україні, вона захищає Київ. Ну, це, <coughs> так би мовити, частина технологічних можливостей Ізраїлю за розумної дружньої поведінки і відповідальної. А ми маємо ще й сотні громадян Ізраїлю, які добровольцями приїхали захищати Україну. Тому цей досвід, український досвід розробки дронів, ізраїльський досвід. Хочу нагадати, що свого часу Ізраїль продав Росії такі дрони «Форпост» за величезні гроші, по-моєму, чи не за мільярд доларів. Технологію, ліцензію. І ці дрони якраз дуже досаждали Україні в 2014 році, зокрема на Саур-Могилі.
Отже, <clears throat> після візиту Ентоні Блінкена, після і сьогоднішній візит Анналени Бербок, по суті, нібито розблокували політичне життя в Україні. Це дуже добре, насправді. <clears throat> Якраз завершилося п'ятиріччя президентства Зеленського, і очевидно, що на Банковій стало доходити, що вічне конфліктування з українським суспільством ні до чого не доведе. Постійні паси окупантам, постійні спроби загравати або непрямо сприяти інтересам окупанта, вони ж, ну, українське суспільство весь час владу підловлювало на цьому. І от на завершення випливла дуже цікава інформація. <clears throat> Виявилося, що російський нинішній міністр оборони Білоусов – це сусід Зеленського по ком'юніті або комуні в Італії, в Тоскані. Там десь за кілька сот метрів вони по сусідству проживали. Мають маєтки в Тоскані, Зеленський і Білоусов. Така от дивна історія. Ну, правда, кажуть, що Білоусов свій будиночок сторгував якомусь громадянину Великобританії російського походження. Правда, кажуть, що це сфальшовані документи. Може, і наш по сфальшованих документах сам собі продав, хто його знає. Чого тільки не чекаєш, якої підлості вже від цієї влади Зеленського не чекаєш. Але я дивився на переляканого Стефанчука. Навіть Стефанчук, ну, таке побутове бурмило, почав здогадуватись, що скоро прилетить і йому. І не тільки йому, а всім слугам. Терпіння в українців не безкінечне, хочу нагадати. В тому числі не безкінечне терпіння і в Збройних сил, завдяки яким ми все ще прокидаємося вранці. Дякуємо ЗСУ. Дякую вам за підтримку каналу, за те, що поширюєте це відео. Слава Україні!